Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Друзі, сьогодні середа, а це означає, що?
Хто тут?
Що ми сьогодні готуємо для дітей разом з дітьми. І мало того, ми підшуковуємо на такі оригінальні, цікаві, смачні і легкі у приготуванні рецепти, що діти навіть їх можуть приготувати самостійно. І сьогодні в нашому меню гарбузові фрі. Смачно, корисно. І отакі гарбузові фрі, вони є такою прикольною альтернативою картопляним фрі.
Оно, дивіться.
І це дуже смачно, ну і ще й суперкорисно, це зрозуміло. Отже, що нам потрібно для приготування гарбузових фрі? Все дуже просто. Звичайно, гарбуз, олія, різні спеції. У нас це сіль, перець, сухий часник, італійські трави, паприка. Ну і потім можна посипати гарбузовим насінням, можна додати кунжуту, олію я сказала. Ну а для того, щоб підсилити смак гарбузових фрі, звичайно, ми використаємо кетчуп. Ну, нагадаємо, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Друзі, отже, ми розібралися зараз з інгредієнтами, ви побачили їх перелік. Ми завчасно вже все підготували, почистили гарбуз, його порізали на от такі скибочки або брусочки. Взагалі-то можна навіть їх різати трішки товстішими, тому що вже під час термічної обробки вони віддадуть зайву вологу і суттєво зменшаться, ставлять, стануть е, сухішими.
Чекай, Люсь.
Що?
А ти кажеш фрі, а ми ж на картинці бачили, воно здалеку нагадує картоплю фрі, брусочками по-іншому. Ти вирішила так порізати, да? Тобто вони будуть трошечки іншої форми.
По-різному, їх можна смужечками, можна брусочками, можна паланичками, як завгодно, кожен обирає вже свій формат, як йому смакує більше.
Диви. Ага. Добре. Хорошо.
Хтось хоче більше соковитий, будь ласка, дітям більше подобається підсушені, тому дуже товстими я б не радила робити, бо не будуть їсти.
А питань, не питань.
Отже, порізали ми отакі, е, такими скибочками гарбуз. Якщо у вас є девайс у вигляді гафре, щоб такі боки були ребристими, то це буде ще цікавіше, буде чим зайнятися дитині, так, і це буде, ну, такий естетичний вигляд матиме зовсім іншим.
І ніж з формою.
Що ми робимо? Ми додаємо олії трішечки отак на око, для того, щоб воно підсмажилося, для того, щоб було більш таким е, жирненьким і щоб скоринка була хрусткою. Далі додаємо спеції, трішечки посолили, ну, вже ви самі регулю-, регулюєте, ну, гарбуз солодкий. Там ви вже самі регулюєте, скільки вам давати, е, яких спецій, трішечки перцю туди додали, підперчили, підперчили. Далі паприки теж сюди, паприку я люблю. Паприку теж додали.
Також буде обов'язково італійські трави.
А часник буде?
М-м, так. І сухий часник, обов'язково, обов'язково сухого часнику. І знаєте що, я б, хоча б в рецепті цього не вказано, я б додала трішечки пшеничного борошна, небагато, ну, можливо, так, або крохмалю, там, столову ложку, ну, там подивитися, скільки забере, тому що воно якраз забере зайву вологу і дасть оту хрумкість, скоринку.
Або крохмалю. О, о!
Так, ну, сьогодні в нашому рецепті без борошна, але я б вам радила зробити саме так. Друзі, отак я рукою гарненько зараз все перемішаю. Є в нас достатньо.
І дивіться, традиційно ми смажимо фрі в великій кількості розжареної олії.
достатньо. До речі, угу.
А ти тут кілька крапель додавала, але ж не будеш тому смажити е, в, в ж олії тій самій.
Ні. Е, насправді, дивись, насправді можна смажити, смажити такі гарбузові брусочки, скибочки у фритюрі, але ми ж за те, щоб для дітей страва була максимально корисною, тому ми сьогодні будемо запікати.
Ну, пекельній. Ну, можна. Куди ж?
Ми вже підготували деко, е, пергаментом застелили деко, я вже все перемішала. Ой, аромат чесничка.
О, пішла, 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 пішла.
О, відчуваєш? Ой, клас.
І, до речі, сухий краще буде, скажімо, додавати певного такого смаку, саме сухий часник.
Скажи. Так.
Бо якщо ви натер, ну, натерти туди...
Ні, він згорить, ти що? Він, він підгорить.
Ні, дивись, якщо натерти свіжий часник, ну, там же все-таки температура велика, і коли часник горить, він почина, починає гірчити.
І він буде гірким.
І вона така... Бля.
Так, так, так. Ні, ні, сухий чесник. Зараз швиденько викладаємо на деко.
Температура?
І температура двісті градусів, для того, щоб скоринка схопилася, тому що сам е, гарбуз вже почищений, він не так довго готується.
Угу. Так.
І тридцять хвилин. Я вже майже, майже, майже.
Так, Люся поки зараз з цим впорається, а я вам таку цікаву річ розкажу, друзі. Британські вчені, <laughs> вікоповні, коли, коли без них, шановні ви на наші, вони закликають уряд розміщувати на пакуванні шинки, м'ясної страви, шинки та бекону попередження про ризик раку, як це робиться на сигаретах, приміром. Так от науковці вимагають, щоб дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків м'ясних продуктів, які містять нітрити, мали відповідні позначки. Такі вимоги спричинені дослідженнями, які провели ще аж десять років тому. І от саме тоді Міжнародне агентство з вивчення раку підрахувало, що споживання лише п'ятдесят грамів обробленого м'яса щодня підвищує ризик раку кишечника на вісімнадцять відсотків. А Всесвітня організація охорони здоров'я, ба більше, офіційно визнала оброблене м'ясо канцерогеном.
Втім, у британському уряді відповіли, що зв'язок між розвитком раку і вживанням обробленого м'яса не є переконливим, тож ніяких спеціальних позначок на ньому найближчим часом не з'явиться. Ну, тут ми можемо додати таке ж рішення, можливо таке бути рішення у британського уряду через певне лобіювання бізнес-структур, які займаються е, виробленням тої е, ковбаси або сарделюк, або сосисок з одного боку. А з іншого боку, не спирайтесь на цю інформацію. Нітрити, розумієте, що таке? Ніяких нітритів у Люсі, тільки здорова їжа.
А ну дивіться, а ну сюди занурся. А, отак, дивіться, робимо. Отак. От раз. Дивіться, фантаст.
Я так теж роблю.
А ти теж так робиш?
А, ну, так ти ж у мене підгледіла, ні?
Ага, стоп.
Ти сама, ну добре, сама, сама.
Ні, то в мене саме. Саме.
Сама, сама. Саме і сама.
А може і в тебе, знаєш, я просто не, не пам'ятала, що то у тебе.
Добре. Хорошо.
Отже, тридцять хвилин, двісті градусів, і скоро будуть готуватися наші гарбузові фрі.
Не та. Так. Так. Так.
І, як ви вже знаєте, за нашою традицією, ми підготували, поки воно там буде запікатися, ми вже підготували таку підміну.
Угу, давай.
Ось такий має вигляд. От бачите, які вони тоненькі, тому я б радила робити все-таки трішечки товстіші. І це ще не все, тому що...
Ну, може, вони можуть бути перепечені. До речі, якщо напівготові будуть у вас кибочки гарбуза, це не страшно, це ще більш смачно буде.
О, хрумтіти будеш, так.
Хрумтіти будуть. А у люди зараз важливий інгредієнт для подачі.
І... Так, а ну підкажи.
Ми обрали кетчуп лагідний лайт, адже він додає ніжності овочам. Так ідеально поєднується з м'ясом і іншими улюбленими стравами. Він стане незамінним помічником для тих, хто бажає яскравих смакових вражень, не обтяжуючи свій раціон.
О, клас.
Адже кетчуп має всього тридцять дев'ять калорій. Він не містить доданого цукру, добре підходить для дитячих саме страв.
Ой, ну вже гарбузом. Так, насінням гарбуза посипали, також зелені трішки додали.
М, насінням гарно.
Хочете, додавайте, хочете, посипте кунжутом, а ще краще одразу додайте а, до гарбузових скибочок, до гарбузових фрі кунжут і запікайте разом з кунжутом. А ну що, ну давай, давай, давай.
Це так приємно, коли колега підходить до колеги і дає можливість пальцем взяти то все, бо була виделка, теж непогано. Ну, ми такі люди, ми ж як, ми ж як в народі, все вдома, що ми робимо?
А це ж фрі! Де ти бачив, щоб їсти картоплю фрі е, цими виделкою?
Правильно.
А це гарбузове фрі.
Так, все, я погоджуюсь.
Угу.
Боже, дивіться, дивіться, мака.
Де, а де я теж хочу скуштувати, хочу зрозуміти.
О, ну, розмаїття приправи спецій, воно відчувається, навіть після смак такий відчувається.
Ану, раз, ану.
Угу.
М-м-м. Так люблю запечений гарбуз.
Хто хоче, наприклад, більш східний варіант, щоб воно пахло, додайте, наприклад, зіри, Або куркуми, наприклад.
М-м. Клас.
У вас буде в бік східної кухні ви підете.
М. Але м.
В бік італійської, італійські спеції, страви і прянощі, можливо.
Клас. Але реально додасте трішечки або крохмалю, або цього пшеничного борошна, небагато трішки, воно якраз забере зайву вологу і дасть скоринку, буде хрумтіти.
Так. Але тільки за високих температур можна запікати, щоб скоринка була.
А, тому двісті градусів.
Бо якщо буде томитися в печі, воно буде в'яленьке, а нам хрумкеньке треба.
Ні-ні-ні. М-м, м-м. Слухай, реально воно смачно.
Спробуйте, не пошкодуєте до столу.
М-м, м-м.
Як сі- сімочки, сімочки, класно.
Да?
Ага.
Клас, супер. М-м, клас. Смакота.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Постійно турбує.